Слава Богу! Залишилось в мене не так багато часу, але я надіюсь, ми встигнемо. Ви знаєте, особливий час ми живемо, і особливо мене торкнулися деякі речі, які відбувалися не цього тижня, а минулого тижня, коли загинули ці дівчата. Я мав можливість, мав бесіди з рідними, мав можливість займатися якимись певними такими процесами. І ви знаєте, оця пісня, про яку співала Оксана, ви не повірите, але вона постійно мені грала в моїх мозгах. Що ти йому скажеш? І стоїть питання, а хто наступний? Хто наступний? І ми бачимо, що сестри молоді, нікому 30 не було, всім менше як 30. Неодружені, це були воїни. Вони служили Богу, вони залишили своїх батьків, залишили свої, можливо, якісь заробітки, ще щось, служили Богу. І попри ці всі речі, Бог чомусь так зробив. Ви знаєте, я хотів би прочитати текста із Божого Слова, який пояснює нам, що попри всі отакі моменти, хто є такий насправді наш Бог. Євангелія від Матвія, 12 розділ, з 10 вірша написано так. «І ото був там чоловік, що мав суху руку, і щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу? А він їм сказав, чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина вартніша за тую овечку? Тому можна чинити добро і в суботу. Каже тоді чоловікові, простягни свою руку, та той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Фарисеї ж пішли і зібралися на раду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. І пішло багато вслід за ним, і він уздоровив їх. І він наказав їм суворо його не виявляти, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу собі духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він же буде намагатися, він не буде змагатися, ані кричати, ані на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить і гнота догасаючого не погасить, доки не допровадить присуду до перемоги, і погани надіятись будуть на ймення його. Друзі, є перед нами дві такі сторони. Перша сторона – це найперше, що відбулося. Прийшли фарисеї до Ісуса Христа і запитали складне питання. На той час це було дуже складне питання. І питання складалося в тому, що був чоловік, який мав суху руку. Ну, я розумію, що цією рукою він не міг просто працювати, вона в нього не працювала. І вони прийшли до нього з дуже таким питанням цікавим. Чи годиться, щоб в суботу, всупереч закону, проявити милість до цієї людини? Ісус Христос сказав їм різко і чітко: якщо в тебе є одна овечка, одна єдина, і вона впаде в яму, чи підеш ти за нею її витягнути? І зрозуміли всі, що піде. Ісус Христос каже цьому чоловікові, який був сухою рукою: простяни свою руку, і рука стала здоровою. І далі 14-й вірш описує, що фарисеї ж пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити. Зібрали братську раду і почали вирішувати долю Ісуса Христа. Друзі, я би хотів сьогодні говорити про дві речі. Перше, це правда Божа і правда людська. Я не хотів би сьогодні в цій проповіді засудити цих священників, цих фарисеїв. Ну, був закон, яким вони керувалися. І оце, що вони в четвертому віршику написано, що фарисеї пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити, це по їхніх законах, це так треба було робити, тому що він порушив суботу. Нічого протиправного тут не було, так мало бути. Але в той же самий час ми розуміємо, що Бог, слава Богу, за те, що Бог на ці всі речі дивиться по-іншому. І ми бачимо, що Ісус Христос, коли почув, розізнавши, що Ісуса зібрали на раду, щоб його вбити, Він не пішов їм доказувати, щось вияснювати. Зауважте, Він просто пішов звідти.
Він розумів, що фарисеї поступають по тому, наскільки їм дан в закон розуміти оці всі речі. І далі описується, що 20-й вірш, на який я особливо би хотів звернути увагу, написано вже, як працює Бог. От ми чули, як працюють люди. Коли є в людини потреба, але все рівно, коли стосується якихось певних речей, ми не можемо переступити через себе. Ми не можемо якісь речі обрати для того, щоб цю людину здобути. А Ісус каже, ще давніше Бог Отець через пророка Ісаю говорив такі слова. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги. Ви знаєте, я думав, і от ми вчора мали молодіжку, і ми говорили якраз про Бога, і говорили про смиріння. Про смиріння говорили. І я завжди розумію, що коли Бог навіть втручається в наше життя, Він ніколи гідність нашу не ламає. Гідність нашу Він ніколи не ламає. Він завжди рахується з тим, що ми його діти. Він завжди розуміє, хто ми такі, і він гідність нашу не ламає. Він ламає все, що навколо гідності, наші якісь принципи, наші якісь розуміння. Він ламає, він смиряє для того, щоб, знаєте, знову ж таки, коли ми плавимо золото, золото плавиться, але ніхто не викидає золото. Золото залишається. Всі інші речі, якісь солі, якісь шлаки, звичайно, перетоплюються, і мусить золото бути очищене. Але золото залишається золото. І ми повинні розуміти в нашому житті, Бог настільки нас полюбив, написано, що Сина свого віддав заради того, щоб ми мали життя. Заради того, щоб ми були гідними дітьми Божими. І написано, навіть якщо я розумію, що коли поки не допровадить присуду до перемоги, тобто Бог нас береже, і коли ми прийшли в Його сім'ю, коли ми покаялись, коли ми прийшли до Нього, то написано, що Бог береже і допровадить до присуду перемоги. Тобто всю дорогу ми в процесі. Всю дорогу в цьому процесі Бог є з нами. І Він говорить, що гніта, який вже куриться, вже можливо, не горить, він не погасить до кінця. Людина може висловитись по якихось питаннях різко. Неможливо, навіть не подумаючи, можливо, навіть подумаючи.
А Бог каже, що Він тростини надломленої не надломить. Гніта, який ледь пихтить, Він не затушить. І слава Богу за те, що ми маємо такого Бога. Чуєте? Він нас веде, Він нам допомагає. І я знаю, друзі, що в цей час, коли така непроста ситуація в кожної з нас, є якісь свої проблеми, в кожної з нас є свої переживання, в кожної з нас є свої поразки і перемоги. Ми живемо на цій землі, і ви не можете прожити моїм життям, я не можу прожити життям вашим. Але попри ті всі речі, пам'ятаємо, що Бог є завжди з нами, і Він нас провадить. Він дає нам сили, Він дає нам мудрості, Він дає нам перемогу. І ми, коли ми будемо триматися Його, ми повинні пам'ятати, що ніколи не станеться так, що Бог нас зламає. Це не Боже. Люди будуть один одного ламати, будуть насміхатися, ще якісь речі будуть відбуватися. Може це відбутися. Але повірте, що Бог, Він написано, що тростини надломлені ніколи не надломить. Ви знаєте, я хотів би, щоб ми зараз молилися. І можна про це ще дуже багато говорити, порівнювати Божу любов і любов людську. Можна порівнювати Божу милість і милість людську, тому що це є дві різні милості, послухайте. Це є дві різні милості. Але в той же самий час я хотів би, щоб ми зараз помолилися. Можливо, хтось вже вам здається, що ви просто вже курите. Не горите, а курите. Йде мова про справжній вогонь і просто дим. Можливо, ви думаєте, що надламався, йшов за Богом, ніби починалося все так добре, ніби отак гаряче, все починалося. І тут надламався. І ви знаєте, що Бог говорить, що Він те, що надламалося, Він не доломить. Ми можемо доламати, ми можемо якісь речі робити своїм розумом, але Бог каже, що Він так не робить. І тому, друзі, в нашому житті ми маємо розуміти, що Бог нас, написано, допровадить. Він завжди є з нами, Він завжди є в процесі того, щоб нас підтримати, щоб нам помогти. Не просто жити на цій землі, не просто жити під час війни, не просто жити в якихось таких певних моментах, але в той же самий час завжди перед тим є ще такий текст, який каже, що Боже ярмо, воно любе, а тягар легкий. І тому ми зараз помолимося. Якщо хтось відчуває якусь, що вам потрібна підтримка, що вам потрібно просто, можливо, ви хочете покаятись, І примиритися з Богом. Можливо, ще якісь речі вас турбують. Сьогодні ми можемо прийти до Бога. Сьогодні ми можемо прийти до Ісуса. Не до того, який скаже, сьогодні субота, зціляти не можна. Не до такого. А до такого, який, навіть якщо ти зламаний, зламаний, а Бог каже, що не доломлю, полікую. І я знаю, що сьогодні багато є людей зранених, яким потрібен лік Божий. І я вірю, що цей лік сьогодні він є до кожного з нас. Ви знаєте, у нас є вже традиція, що ми завжди молимось за людей. Молимось за людей. І ми зараз готові молитися за всіх, хто цього потребує. Ми зараз встанемо. Якщо ви хочете, щоб за вас помолилися, ви можете вийти сюди наперед, і ми за вас помолимося.